Свою історію гуманітарна гімназія номер 23 розпочала у 1920 році як трудова чоловіча школа. Довгим і тернистим був шлях її становлення. У 50-х роках минулого століття їй було присвоєно ім'я Героя Радянського Союзу Михайла Очерета. У 1964-му школа стала спеціалізованою із поглибленим вивченням іноземної мови. У 1985-му приєдналася до участі у міжнародному проєкті «Асоційовані школи ЮНЕСКО». Гімназія номер 23 неодноразово виборювала звання школи року, є лауреатом конкурсу «100 кращих шкіл України» та визнана флагманом сучасної освіти. Крім того, за результатами зовнішнього незалежного оцінювання у 2010 році заклад посів друге місце в області.
Історія гімназії творилась розумом, працею і талантом багатьох поколінь освітян, відданих своїй справі. Саме завдяки учителям молоде покоління освоює нові знання, зростає духовно, готується до самостійного життя. Ви, шановні педагоги, заслужили теплих слів подяки.
Від імені обласної державної адміністрації обласної ради Йосип Запаловський подарував колективу гімназії сертифікат на навчальний кабінет фізики вартістю 560 тисяч гривень, а директору закладу Ніні Купрійчук почесну грамоту Верховної Ради України. Почесні грамоти облдержадміністрації вручив заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Балюрко.
Я скажу щиру правду про те, що ми в обласній адміністрації вважаємо, що якщо Житомирська міська освіта є флагманом освіти області, то школа номер 23, як ми її так по-старому і по-доброму називаємо, є лідером освіти і міста, і області.
На святі кращим вчителям закладу було вручено також почесні грамоти міської ради, відзнаки Міністерства освіти і науки. Житомирський міський голова Володимир Дебой нагородив відзнакою за заслуги перед містом третього ступеню славетного випускника гімназії, поета-пісняра, заслуженого діяча мистецтв України Вадима Крищенка.
57 років, як для мене прозвучав останній шкільний дзвінок, дзвінок 23-ї тоді школи, сповістивши, що моє дитинство закінчено, шкільні роки закінчились, і треба йти в життя.
На урочистостях отримали ювілейні медалі і вчителі-ветерани праці, які творили історію гімназії. До нагород, подарунків і святкового торта додали музичні вітання колективи художньої самодіяльності обласного центру.